Вирощування полуниці на гідропоніці – це ефективний, чистий і цікавий спосіб отримати улюблені ягоди прямо у себе вдома. Можливо, термін «гідропоніка» звучить складно, але насправді це дуже просто. Існує безліч причин спробувати цей метод і почати легше, ніж здається. Сьогодні я розповім, як виростити полуницю на гідропоніці від початку до кінця. Гайда! Чому варто вирощувати полуницю на гідропоніці? Якщо ви ніколи не пробували гідропоніку, ось коротке пояснення. Цей метод не використовує ґрунт. Замість неї застосовується інертний субстрат, який утримує коріння рослини. Коріння контактують безпосередньо з водою або живильним розчином. Плюс. Відсутність ґрунтових шкідників, ніяких проблем з комахами, що живуть в землі. Економія води: система рециркулює воду, а не витрачає її постійно. Економія місця: полуницю можна вирощувати вертикально, що збільшує врожайність на квадратний метр. Зручність збору: не потрібно нахилятися, як при зборі з грядки. Мінус. Висока початкова вартість: обладнання дорожче, ніж звичайні грядки. Але з часом система окупається за рахунок врожайності. Невеликий урожай з одного куща, але за рахунок цілорічного вирощування загальний обсяг компенсується. Що знадобиться для старту? Перше, вибрати гідропонну систему. Для новачків підійдуть система періодичного затоплення Ebb Flow, глибоководна культура DWC, крапельна система. Можна купити готовий комплект або зібрати свою систему з піддону, резервуара, насоса і таймера. Також знадобиться субстрат, керамзит, кокосове волокно, мінеральна вата і, звичайно, живильний розчин для гідропоніки. Як вирощувати полуницю на гідропоніці? Посадка. Краще брати не насіння, а готові саджанці, так швидше отримаєте урожай. 1. Промийте коріння від землі. 2. Помістіть рослину в сітчастий горщик з субстратом. 3. Полийте живильним розчином. Освітлення та температура. Температура 18-27 С. Світло 8-12 годин на день. Якщо немає природного освітлення, використовуйте фітолампи. Вода і pH. Використовуйте фільтровану воду. Підтримуйте pH 5, 8, 6, 2. Живильний розчин. Полуниці потрібні азот, фосфор, калій і мікроелементи. Краще використовувати рідкі добрива, наприклад, General Hydroponics. Запилення. У приміщенні немає бджіл, тому запилюйте вручну. 1. Візьміть ватяну паличку.
2. Зберіть пилок з однієї квітки. 3. Перенесіть на інші квіти. Обрізка. Видаляйте вуса, столони, щоб рослина витрачала сили на плоди, а не на зростання. Розмноження. Можна використовувати насіння довго, не завжди зберігають властивості сорту. Вуса швидше, надійніше. Проблеми та їх вирішення. Помилки в догляді. Неправильний pH або харчування, перевіряйте рівень кислотності і дозування добрив. Перелив або недолив, стежте за режимом поливу. Шкідники та хвороби. Павутинний кліщ, трипси, грибкові комарики, обробіть маслом німу або піретрином. Сіра гниль, борошниста роса, використовуйте медсодержащі фунгіциди. Часті питання. Скільки полуниці можна зібрати з одного куща? В середньому 150-400 грам за сезон. У гідропоніці урожай можна отримувати цілий рік. Чи потрібні пестициди? Тільки якщо ви самі їх застосовуєте. Гідропоніка знижує ризик зараження шкідниками. Тепер ви знаєте, як виростити полуницю без ґрунту. Спробуйте, це простіше, ніж здається. Полуниця.